Давайте поговоримо з вами про успіх в кар'єрі через взаємність. Ви коли-небудь чули про термін взаємність? Це проста, але потужна концепція, яка може значно вплинути на вашу кар'єру. Взаємність полягає в тому, щоб давати іншим з надією, що вони повернуть послугу в майбутньому. Це основоположний принцип у побудові значущих стосунків, особливо в професійному світі. Можливо, ви чули про закон взаємності. Цей принцип говорить про те, що коли ви робите щось добре для когось, вони природно схильні відповісти тим же. У сфері нетворкінгу ця ідея набуває абсолютно нового рівня важливості. Звичайно, будь-хто може спілкуватися з іншими, але щоб по-справжньому створити мережу, яка підтримує та надихає вас, секретом є взаємність. Цей акт дарування, незалежно від того, наскільки він великий чи маленький, не тільки змушує нас відчувати себе добре, але й свідчить про те, що ми щиро піклуємося про інших. Беручи участь у цьому взаємному обміні послугами, ми зміцнюємо наші стосунки, будуємо довіру та розвиваємо почуття спільності. Але як ви можете активно сприяти взаємності? По-перше, представляйте інших. Якщо ви знаєте двох людей, яким було би корисно познайомитись, познайомте їх. Це маленький жест, який може привести до великих зв'язків. По-друге, пропонуйте поради та відгуки. Якщо у вас є знання, якими можна поділитися, не соромтеся пропонувати свою пораду чи відгук, коли вас запитають. Третє. Поділіться ресурсами. Якщо ви натрапили на статтю, відео чи інструмент, який міг би бути корисним комусь, поділіться з ним цим. Четверте. Запросіть на подію. Якщо ви відвідуєте конференцію, вебінар або ще якусь значну подію, подумайте про те, щоб запросити когось із вашого оточення. Це чудовий спосіб розширити контакти. П'яте. Підтримуйте та рекомендуйте. Якщо ви мали позитивний досвід співпраці з кимось, надайте схвалення, рекомендації чи відгуки. Це може значно змінити їхню довіру до вас.
Пам'ятайте, що взаємність не завжди передбачає якісь грандіозні жести. Іноді саме маленькі вчинки доброти лишають тривалий вплив. Наприклад, надсилання якоїсь статті може викликати, викликати змістові розмови. З іншого боку, нездатність відповісти взаємністю може завдати шкоди вашим стосункам. Це може виглядати егоїстично і підірвати довіру. Однак не менш важливо дотримуватися все ж таки балансу. Спілкування не повинно зводитися лише до прохань про послуги, коли вони вам потрібні. Справжні розмови та щира взаємодія є ключовим. Слідкуйте за своїм оточенням та відзначайте їхні успіхи. І якщо хтось не зможе виконати ваше прохання, то нічого страшного. Ви знаєте, що у людей є свої причини, будь то часові обмеження чи інші зобов'язання. Подякуйте їм за розгляд вашого запиту та пошукайте інші варіанти для себе. Отже, знайдіть для себе хвилинку, щоб подумати про те, що ви можете зробити для свого оточення. І коли прийде час, коли хтось звернеться до вашої допомоги або з'явиться якась можливість, ви вже будете готові. І пам'ятайте, просте «дякую» має велике значення. Взаємність – це шлях взаємної підтримки та кар'єрного зростання.